Ор залишили на десерт підсумком перебування на Прикарпатті близько чотирьох десятків дітей зі східної України стали відвідини туристичного комплексу «Буковель». серед юних мешканців Луганщини, котрі знайомилися з зимовими Карпатами. Чи не найбільше з Лисичанська? Координатор народної самооборони в Івано-Франківську, який запрошував гостей, бував у їхніх краях неодноразово. Там така серйозна є загроза, там дуже багато хімічних заводів. Там содовий завод, там нафтопереробний завод. От, і є ну, ймовірність того, тобто вони можуть бути любимим під обстрілом. Далека дорога та пильна увага журналістів спершу змусили дітей почуватися скуто та занурення в мирне життя і місцева гостинність одразу виправила це. Після попередніх різдвяних візитів гостей зі східних областей, які знайомилися з святковими традиціями Прикарпаття, цього разу зосередилися на відвіданих найцікавіших туристичних куточків краю, музеїв і театрів. Діти стали більш відкриті. Нас неожиданно хорошо зустрічали в багатьох містах. Тож тобто ми знали, що нас буде хорошо. Ми не думали, що настільки. На букувалі. Для юних гостей підготували спеціальну розважальну програму зі змаганнями, майстер-класами, піснями і танцями та частуванням. Обстрілювали посілки наші сильно. У нас вдома вот. ну окна повилітали у деяких людей. дуже там страшно знаходитися. Мама вдома переживає дуже за неї. Ну у липні э, пароме став окупованим, тому ми вимушили як виїхати. Виїхав спочатку в Фелотошківку, потім там, теж біля неї велися активні бої. І ми зараз Лисичанську. Ну а тепер я тут. Відпочиваю принаймні два тижні. Діти не чули звуків пострілів. Задля цього їм дозволили пропустити шкільні заняття. Окремі ж прогулюють цілком офіційну навчальний процес у їхніх населених пунктах. Наразі призупинили тут. Вони машкали в родинних соціальних працівників і готелях. А після завершення незапланованих канікул 11 лютого вирушили назад до не надто безпечного, але рідного дому.